дві тисячі тринадцятий оголошено, зокрема, роком дітей. Уже нині у Луцьку запроваджують новий проект, який зможе зберегти та поліпшити здоров'я дітям. До слова, обласний центр серед інших міст України першим випробовує програму «Muuvit», започатковану у Фінляндії, родзинку якої зацікавились і наші кореспонденти.
Україна посідає перше місце у світі за кількістю смертей від захворювань серцево-судинної системи. У двадцятому столітті лідером була Фінляндія. Досвід саме цієї країни тепер запозичують у нас і хочуть наших діток зробити здоровими. Радять більше рухатися, навчатися, не вживати алкоголю і не курити. Це і є головна ідея фінської програми «Muuvit». Її адаптували вже у Великобританії, Німеччині, Швеції, навіть Саудівській Аравії. Тепер відкриває її для себе й Україна. Акцент саме на майбутньому української нації – дітях. «Muuvit» вчить рухатися, працювати в команді, відкривати світ. Луцькі школярі теж зможуть розвиватися, навчатися і рухатися саме за її правилами.
Не забувайте, що потрібно постійно рухатися. Лише той, хто рухатиметься, зможе досягнути мети. Рухаючись, я почуваю себе краще.
Ця теорія, переконані представники Українського фонду благополуччя дітей, стосується й дорослих, бо тривалістю життя українці не можуть похвалитися. До прикладу, жінки, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, живуть в середньому шістдесят чотири роки, чоловіки – п'ятдесят п'ять. В Японії, де змалечку культивують спорт, сімдесят вісім і сімдесят три відповідно. Ще інтерактивна гра вчить працювати в команді.
Кожна дитина отримує картку, де вона занотовує, ставить хрестик за кожні десять хвилин рухової активності. Потім безпосередньо сам клас вирішує, є інтерактивна пригода, яку можна здійснити онлайн, а також на карті вони вирішують, з якого міста вони хотіли би здійснити подорож і до якого міста потрапити.
Бали підсумовують і вибирають, про яке місто, країну діти хочуть отримати цікаву інформацію.
В Луцьку такі практичні кроки здійснюються перші, і саме місто Луцьк був вибраний таким майданчиком для апробації цієї програми.
В Україні новий погляд на початкову освіту, тому ця фінська програма зацікавила луцьких освітян. Педагоги вразили позитивні результати за більш ніж двадцять років її дії.
Останнім часом прийняті нові державні стандарти освіти, в першу чергу початкової, і там якраз питання здоров'я зберігаючих технологій винесено як одне із самих головних. Через те впровадження, а технологія Muuvit – це є одна із здоров'я зберігаючих технологій, яка в дуже такій м, захоплюючій формі, ненав'язлива для дітей, дозволяє займатися питанням збереження здоров'я. Фінансують, як і більшість проєктів, які йдуть від нашого фонду в Волинській області, Швейцарська конфедерація.
Мовою української статистики та реальних прикладів з розвитку європейських країн координатори проєкту аналізували доцільність програми «Muuvit» перед спеціалістами з різних галузей, які займаються питаннями розвитку дітей. Фізичної активності луцьким школярам таки бракує, не приховує начальник профільного управління Олег Гребенюк.
Дуже тривожна тенденція, коли майже вісімдесят процентів діток з відхиленнями у стані свого здоров'я.
Це відбивається і на політиці уряду, тому що приймаються рішення і про зменшення навантаження нормативів викладання фізкультури. Це зрозуміло, тому що є випадки і смертності.
Координатори проекту заявляють, що спорт в Україні – розкіш, бо спортивні секції не по кишені більшості батькам. А під час опитування дуже багато дітей не могли зрозуміти, що таке здорове харчування. Кожен повинен пам'ятати, кажуть фахівці, про крокомір – зробити щодня десять тисяч кроків для збереження власного здоров'я, споживати менше солі і тваринних жирів. Із щоденного раціону не мають права зникати п'ять видів фруктів та овочів.